Тут сьогодні разом з вами. Поки очікувала своєї черги, насправді отримала дуже багато інсайтів від виступів колег. Дуже вам дякую за такі цікаві теми і за такий насичений контент. І вірю, що even more to come. Хочу сьогодні поговорити про те, як соціальна відповідальність впливає на залучення працівників в компанії. Ми, як роботодавець, дуже хочемо, щоб наш працівник прокидався зранку і таким енергійним і натхненним йшов на роботу з розумінням, що сьогодні я буду робити щось класне. Те, що я роблю, дійсно важливе. Це має вплив не лише на моє життя, але й на інших людей, на суспільство в цілому. Я дійсно знаходжусь там, де маю бути. Я живу таким життям, яким я хочу. І я дійсно being a force for good. І ми віримо, що соціальна відповідальність і створення спільних цінностей – це дійсно той важливий елемент в загальному пазлі залученості співробітників. Будучи компанією з понад 150-річною історією, будучи одним з найбільших виробників продуктів харчування в світі, ми відчуваємо відповідальність і ми маємо можливості і ресурси для створення спільних цінностей. Глобально наш підхід по створенню цінностей виглядає ось так. Тобто ми працюємо в трьох категоріях, створюючи цінності для родини, для громад і для планети. І завжди всі глобальні речі ми локалізовуємо, ми робимо local print для того, щоб дійсно займатися діяльністю, яка важлива саме для цієї країни і для людей, які в ній проживають. Говорячи про наші ініціативи в Україні, хочу розповісти про декілька з них. В першу чергу це є проект «Маяк», де ми разом з нашими партнерами, компанією «Веолія», займаємося збором та переробкою пакування. Ми встановили такі станції по збору і сортуванню пакування в трьох містечках на Київщині. Ми навчаємо місцеве населення, як правильно сортувати пакування, і ми сприяємо його подальшій переробці. Ми запустили цю ініціативу в вересні минулого року, тобто вона функціонує вже понад рік. Зараз це такий пілотний проект, на основі якого ми аналізуємо, як люди взагалі сортують, які труднощі і які челенджі виникають, які помилки найчастіше трапляються, скільки часу заповнюється кожен з контейнерів і так далі. Тобто це дослідження, воно таке дуже потрібне для того, щоб в майбутньому впроваджувати це на території всієї країни. І це насправді наша амбіція. В нас є ініціатива, яка дуже класно зарекомендувала себе вже багато років, це абетка харчування. Тут ми навчаємо дітей молодших класів основам правильного харчування. Ми займаємося цим з 2009 року, і за 12 років нашу програму прослухало вже понад 1 мільйон 800 тисяч дітей в Україні.
Цифра реально вражає, і ми дуже захоплені тим, що маємо вплив на таку величезну кількість, на ціле покоління дітей і вже тепер молодих людей. В нас є ціла навчальна програма, вона є акредитована Міністерством освіти і Міністерством здоров'я, і школи можуть додавати її собі в навчальну програму. Тут дуже активно залучені наші працівники, які безпосередньо проводять ці навчання. Зараз в умовах сучасного середовища ми перейшли в онлайн, і вже понад 1,5 роки це є відеоуроки. І ця програма, вона є абсолютно соціальною. Тобто ми жодним чином не розповідаємо тут дітям про нашу продукцію і не закликаємо їх купувати продукти Nestlé. Це дійсно навчання про основи здорового харчування. Ми багато працюємо над скороченням викидів вуглекислого газу. І для цього встановили сонячні панелі на нашій волинській фабриці. Це, до речі, такий свіжий проект цього року. І от зараз якраз з початком опалювального сезону ми їх запустили і вже бачимо перші результати від того, як вони працюють. Також на нашій харківській фабриці ми встановлюємо бойлер на біомасі. Тобто це бойлер, який здійснює підігрів води на основі таких відходів деревини, гілочок дерев, листочків, тобто це такий дуже екологічний підхід в нагріві води. І ця вода нагрівається не лише для приміщень, де працюють працівники, а безпосередньо для виробництва. Тобто це впливає на наше виробництво і на вплив на навколишнє середовище. У всіх цих проектах беруть участь наші співробітники, десь як експерти в тій чи іншій галузі, відповідно до своєї професії, але також багато де як добровольці, які реально хочуть займатися цією просвітницькою діяльністю і нести знання в маси для населення і для діток. І ми бачимо, наскільки залученими вони є, і наскільки класно це впливає, наскільки багато в нас завжди є бажаючих долучатися до цих ініціатив. Ще одним важливим проектом, яким хочу поділитися, який вже більш дотичний до нашої HR-тематики, є підтримка працевлаштування молоді. У нас ця програма називається Nestlé Needs Youth. З приводу передумов її виникнення, понад 10 років тому наші колеги аналізували світовий ринок праці і зрозуміли, що на той момент в світі існувало понад 190 мільйонів безробітних людей працездатного віку. І при цьому з них понад 70 мільйонів – це молодь, це випускники навчальних закладів, які не можуть знайти роботу, не маючи досвіду, і потрапляють в це замкнуте коло, коли ти не можеш знайти роботу, бо ти не маєш досвід, і не маєш досвіду, тому що не працюєш. Людині без досвіду в той момент було втричі важче знайти роботу, ніж людині, яка вже певний досвід мала. І насправді це створювало дуже такі несприятливі умови і дуже нерадісні прогнози для цілого покоління молодих людей, які реально не могли почати, не могли стартувати свою кар'єру.
Тому наша компанія проявила ініціативу в створенні Global Alliance for Youth, глобального альянсу молоді. Тут ви можете побачити деякі з тих компаній, які також є членами цього альянсу. Далеко не всі тут зображені, їх є набагато більше. Можливо, хтось тут бачить свою компанію, і це дуже круто. Ці компанії взяли на себе зобов'язання сприяти працевлаштуванню молоді, взяли на себе зобов'язання проводити програми практик і стажувань, працювати з навчальними закладами і створювати навчальні програми, створювати робочі місця спеціально для молоді. І насправді, я коли готувалася до сьогоднішнього заходу і там поновлювала в пам'яті цю історію створення Global Alliance for Youth, для мене, як для людини, яка відповідає за рекрутмент, яка знає, скільки в нас вакансій і скільки зусиль ми прикладаємо для того, щоб залучити молодь, скільки ініціатив ми робимо з навчальними закладами, для мене було настільки дивно там читати про це, що молоді важко знайти роботу, що немає можливостей. Проте, якщо ми дійсно пригадаємо ситуацію 10 і більше років тому, то вона була зовсім не така радужна для молодих людей, як сьогодні. І сьогодні дійсно наші студенти, випускники вузів мають багато можливостей. Вони можуть обирати для себе різне, вони можуть пробувати. Компанії наймають студентів без досвіду. Наша компанія наймає. Я впевнена, що ви наймаєте. Ми готові вкладатися і розвивати. І дійсно зараз молода людина має вибір. І це насправді дуже цінно, і я вірю, що в тому числі за рахунок створення таких організацій і за рахунок такої спільної роботи ми зараз маємо таку набагато більш сприятливу ситуацію для молодих людей. І коли ми говоримо про створення спільних цінностей, про підтримку молоді, це той випадок, коли ми з вами в першу чергу не конкуруємо, а співпрацюємо. І всі разом ми можемо зробити набагато більше, ніж кожен поокремо, і мати дійсно вплив на наше суспільство. Рухаючись трошки далі з того, що було, із певних там історичних фактів до того, куди ми дивимося зараз і що плануємо розвивати далі, ми дуже активно зараз працюємо з дуальною освітою. Скажіть, будь ласка, якась з ваших компаній має студентів-дуалів? Ви працюєте з таким? О, клас! Класно бачити однодумців. І також бачу, що багато хто ще ні, тому дуже сподіваюся, що сьогоднішня розповідь вас заохотить трошки подивитися в цю сторону. Я часто спілкуюся з навчальними закладами і дуже люблю їх питати, на якому курсі ваші студенти починають працювати. Ну, маючи на увазі не підробіток, не якийсь такий тимчасовий сезон залучення, а дійсно от роботу по спеціальності, яку вони сприймають вже як старт своєї кар'єри, як початок серйозної роботи.
Минулого року у Львівській політехніці мені говорили, що 80% студентів третього курсу технічних спеціальностей вже працює. Нещодавно в КНЕУ говорили про те, що більшість їхніх студентів знаходять роботу по спеціальності вже на другому курсі. Тобто наші з вами працівники стають все молодші і молодші. І тут насправді дуже велике значення має це здорове поєднання навчання і роботи, тому що коли ти студент другого, третього курсу, в тебе інтенсивно все відбувається в вузі, роботодавець теж від тебе очікує дуже багато, тобі треба мати цю таку здорову комбінацію і вижити в цьому всьому, і отримати максимальні бенефіти від цього поєднання. Тому якраз дуальна освіта як форма навчання, вона тут дуже допомагає. Ця форма навчання є дуже популярна в багатьох європейських країнах, там вже давно і успішно існує. В нас це ще щось досить таке нове. Тобто, в чому вона полягає? Безпосередньо студент навчається в навчальному закладі по індивідуальному графіку, тобто кілька днів на тиждень, цей процент узгоджується з вузом. І також студент працює на роботі, отримуючи практичні знання, теж part-time, тобто з частковою зайнятістю. Ну, логічно, що його навчання і його робота, позиція, вони мають бути пов'язані, тобто він має отримати практичний досвід, який є релевантним для його спеціальності. Ми укладаємо трьохсторонній договір між студентом, навчальним закладом та роботодавцем, який регулює такі відносини. Роботодавець має вплив на навчальну програму студента, тобто вуз узгоджує навчальну програму з роботодавцем, і ми маємо можливість надати свої коментарі, побажання, де ми бачимо, що варто щось посилити, розвинути і так далі. Роботодавець на своїй стороні також готує програму, яким чином студент буде отримувати практичні навички в компанії, і роботодавець надає відгук, який впливає на оцінювання студента. Тобто роботодавець виступає тут таким повноцінним учасником цього трьохстороннього процесу. Ми маємо фабрики в Торчині, Львові та Харкові, маємо бізнес-центр у Львові та головний офіс в Києві, і ми маємо студентів-дуалів на всіх п'яти локаціях. Тобто ми спробували цю програму насправді в різних містах, з студентами різних вузів, на різних позиціях. Ми минулого року запустили перший такий пул студентів, вони зараз вже пройшли повний цикл рік, і насправді ми маємо дуже позитивні відгуки від всіх трьох сторін. Наші супервайзери дуже задоволені студентами. Частина з цих студентів вже переведені на постійні позиції в компанії і вже являються нашими постійними працівниками. Ми маємо чудові відгуки від студентів, і навчальні заклади також дуже задоволені такою співпрацею.
Ми починали переговори з навчальними закладами понад 2 роки тому, і на той момент це було щось дуже нове, вузи про це ще не чули. Дуже багато де ми пояснювали просто з нуля і відчували себе цими дійсно першопроходцями, які от прям роз'яснюють з самих початків, що таке дуальна освіта. Дуже класно, що ми маємо тут підтримку Міністерства освіти, і це дуже відчувається, коли в вуз приходить і роботодавець, і Міністерство освіти теж дає такий самий меседж. На сьогоднішній день стало набагато простіше спілкуватися з навчальними закладами, вже вони набагато більш краще знайомі з дуальною освітою, і укладати угоди зараз стає значно простіше. Ми плануємо далі продовжувати наймати таких студентів саме з такою формою навчання. Ми бачимо в цьому дуже багато переваг і закликаю вас також подивитись в цю сторону. Вірю, що якщо ми всі разом підемо в навчальні заклади і будемо пропонувати їм дуальну освіту, то всім нам стане набагато простіше промоутити саме таку форму навчання. І рухаючись від того, що ми робимо для молоді і для наших потенційних кандидатів і працівників, до того, що ж ми робимо з нашими діючими працівниками і які соціальні проекти допомагають їм бути більш залученими, хотіла вам розповісти про один такий приклад – це Project X. Це ініціатива, де ми пропонуємо працівникам сформувати команди, і кожна команда генерує ідеї для соціальних проєктів. Тобто проєктів, які мають бути спрямовані на принесення користі не їм особисто, не працівникам нашої компанії і не нашій компанії безпосередньо. Тобто фокус має йти назовні, і вони мають сприяти покращенню чогось для інших людей, планети, суспільства, будь-що. Наші команди генерують ці ідеї, готують яскраві креативні презентації і презентують нашій leadership команді, яка, відповідно, обирає переможця. Ми завжди плануємо обрати одного переможця, але в нас ніколи не виходить зупинитись на одному, і стандартно ми вибираємо чомусь два. Коли ми запускали її перший рік, одним з наших переможців, ви якраз можете бачити тут фото, було будівництво дитячого інклюзивного майданчику. Тобто це дитячий майданчик, де можуть гратися всі дітки і також дітки з інвалідністю. Він обладнаний спеціальними відповідними качелями, каруселями і так далі. Насправді, реалізація цього проекту була також дуже захопливою, тобто наша ж проектна команда, яка придумала ідею і займалась потім безпосередньо її впровадженням. Ми замовили там відповідні, правильні, такі, як мають бути ці качелі і обладнання, знайшли провайдера, який це все побудує, домовились з містом про виділення земельної ділянки, де буде знаходитись цей майданчик, і залишили такі останні моменти по його завершенню для наших працівників. Причому не тільки для самої команди, а для всіх, хто бажав долучитися. І в нас насправді величезна кількість людей доробляла цей майданчик, домальовувала ці качелі. І це настільки круто, коли ти сам можеш своїми руками щось зробити і долучитися до такої ініціативи. Коли ти приходиш потім на відкриття і бачиш цих діток, які там граються, і це прям дійсно така величезна подія. Це дуже впливає на твоє натхнення і на твою мотивацію від роботи і, мабуть, від життя в цілому. З інших наших проєктів, які перемагали, ми підтримували притулок для тварин. Ми його ремонтували, відновлювали, прибирали. І, що теж дуже важливо, наші працівники робили таке дуже потужне промо і допомагали знайти собачкам нові домівки. І дуже багато тварин з притулку опинилося в людей, і це насправді теж так дуже цінно. Ми допомагали будинку для літніх людей, так само з його реставрацією, з відновленням, спілкуючись з його мешканцями і додаючи їм трохи оптимізму. Ми займалися висадкою дерев, безпосередньо озелененням в таких великих масштабах, де наші працівники долучались до цього особисто. І насправді, ну, це ініціатива, яку ми прагнемо повторювати щороку, і ми дійсно бачимо, наскільки в наших працівників горять очі, і наскільки вони, долучаючись до цього, відчувають, що вони дійсно be a force for good. Це насправді все, з чим я планувала поділитися. Можливо, є запитання.
Друзі, так, я зараз до вас підійду, будь ласка, тому що в онлайні не почують запитання і, на жаль, не зрозуміють, на що ж саме відповідь. Будь ласка.
Я розумію, що ви залучаєте дуже багато студентів. Ми так само залучаємо студентів на стажування. І ми юридична компанія. І так вже повелося, що юристи працюють багато, юристи дуже інтенсивно працюють в busy season. А молоде покоління дуже гарно навчило, що має бути баланс між особистим життям і роботою. І вони дуже гарно засвоїли цей урок. І зараз, ну, типу, я розумію, що там поза очі цінність нашої компанії в тому, що робота повинна бути зроблена, неважливо, коли <laughs> вона може бути зроблена. І тому молоде покоління, воно розраховує своє capacity, воно ж розраховує свій робочий день з 8-годинного робочого дня за мінусом свого навчання. І основне навантаження падає на мідлів, на senior, ну, типу, середній менеджмент, можна так сказати, бо топ-менеджмент не буде фактично роботу чи тут. І ми стикнулися з тим, що особисто з нашої команди вже декілька людей пішло через те, що вони розуміють, що це несправедливо, коли є молода команда, інтерни, які технічно повинні робити роботу. Чи стикнулись ви з такою ж проблемою, чи зрозуміли ви, як її менеджити?
Та дуже, дуже вам дякую за запитання, і воно таке дуже цікаве і актуальне, і це дійсно челендж. Ми зі свого боку, як компанія, також дуже підтримуємо баланс роботи і особистого часу. Ми дуже багато про це говоримо з працівниками на всіх рівнях, і тому я думаю, що наші спеціалісти, наш middle management теж намагається жити по таким принципам і дотримуватись цього. Це, мабуть, така одна сторона медалі. Інша сторона – це, ну, в нас є можливості, коли наші студенти до нас приходять на full-time або на part-time. І якщо це part-time, то ми намагаємось поважати цей part-time, при потребі залучати більшу кількість молодих стажерів, розуміючи, що це не буде повна робота там.